От, чули розмову, знову я говорю, дуже жаль, що не було телекамер, щоб ви побачили, як цей суддя намагався пояснити свої дії, коли я його запитав напряму, чому суддя Левченко одноосібно може відмінити рішення колективного колегіального органу, таким, яким є Сумська міська рада. Навіщо люди, ось ви всі і інші мешканці не тільки Сум, а й України ходять на вибори? Навіщо ходити на вибори? Навіщо обирати депутатів? Є суддя Левченко, до якого можна зайти, щось занести. І він після цього надає землю, продовжує строки оренди, що завгодно, любий каприз за ваші гроші, будь ласка. Значить, суддя Левченко відмовився виходити, він заховався в кабінеті, викликав міліцію, міліція зараз його охороняє, він сидить там. Люди, що вирішували, що робити далі, я його попередив, що люди розлючені, хай вийде, надасть пояснення. Він не захотів. Тобто, слово за вами. Дубінка Віктор Петрович, депутат обласної ради, заступник координатора ГО «Майдан».
Хай виходить і пояснює.
Ближче надо, ближче надо.
Зайдіть!
І він Левченка! А яйця де? Взяточник, виходь!
Собирай деньги, взятку принесли!
Лучшим продажным судьям 30 сребреников! И удочки любимые!
Левченко, штани постирай! Давай блокувати вхід, вихід усе.
Вішайте, вішайте на ворота.
І нікого не випускати.
Там та нема. Що я тільки звільнюся, я вам позвоню. Де ви там будете?
Туди до їх треба. Та то вже йому Хай люди дивляться. Хай дивляться, любуються люди на них.
Люди, готуємо колективне звернення до президента.
Хто це йому дасть?
Наші продажні судді Левченко, Дашутін та Коваленко.
Я його попередив, люди, я не можу закликати вас, це робити. Якщо є ваше бажання, я йому сказав,
Обурення сумських підприємців.
то люди прийдуть до нього. Будь ласка, люди, ви маєте на це право. Ви маєте на це повне право.
Відійдіть, будь ласка.
Хто ще хоче
Не разбей яйца.
Двері кидайте, хватить.
Не кидайте в суд.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Та не вийдуть, вони в підвалі вже сидять. Вони в підвалі вже поховалися.
А це по шині для судді Левченка та Коваленка.
Та яка різниця, вони що читати сидять.
Ви маєте право.
Та нічого не буде.
Вам раздать?
От отак видно буде.
Пошлите все!
Пошли, пошли.
Правильно, зашли яйцами, закидали и мать его бьют.
Бросайте, ребята. Главное нас не бросайте. Не, пусть выйдет,
Да я не бачу, я только
Не буде.
Заходьте всі! Чого ви стоїте? Заходьте!
Девочки, заходим все. Она же маршрут Не ладно, Таня,
А хто ви такі?
Ми небайдужі люди, які прийшли підтримати підприємців.
Добре, дякуємо за підтримку.
Череп! Череп!
Ну що, пішли?